Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та метал. Сьогодні буде дуже багато сверл та токарного інструменту. Буде сорок один набір і трішки розпродажу. Тому розпочнемо. Відправ повна оплата на картку, відправка новою поштою. Будь ласка, як оплачуєте, скидуйте скріншот оплати, щоб ми не плуталися і щоб це займало менше часу. Ось так. І, будь ласка, не забувайте забирати свій відкладений товар. Розпочнемо. Набір перший. дев'ять штук, сто шістдесят дві гривні. Набір другий дванадцять штук, сто вісімдесят гривень. Набір третій десять штук, триста п'ятдесят гривень. Набір четвертий дві штуки сорок гривень. Набір п'ятий дві штуки тридцять гривень. Набір шостий одинадцять штук триста вісімдесят п'ять гривень. Набір сьомий тринадцять штук, ціна сто гривень. Набір вісьмий дванадцять штук сто двадцять гривень. Набір дев'ятий чотирнадцять штук двісті гривень. Набір десятий чотири штуки сорок гривень. Набір одинадцятий двадцять чотири штуки сто п'ятдесят гривень. Дванадцятий три штуки сто п'ять гривень. Набір тринадцятий вісім штук сто двадцять гривень. Набір чотирнадцятий дев'ять штук сто тридцять п'ять гривень. Набір чотирнадцятий. Набір п'ятнадцятий тридцять гривень. Набір шістнадцятий чотири штуки двадцять гривень. Набір сімнадцятий шістнадцять штук двісті сорок гривень. Набір вісімнадцятий вісім штук сто двадцять гривень. Потім в нас ось такий трос двісті гривень. Є ось така ще фреза. Вона новесенька. Номер п'ять молотків сто п'ятдесят гривень. Сокира двісті, два патрончика сто гривень, ручна дрелька сто гривень, пульверизатор ось такий триста гривень, краскопульт двісті гривень. Потім мікрометри п'ятдесят, сімдесят п'ять чотириста гривень, триста п'ятдесят гривень, нуль двадцять п'ять.
Ще в нас пінцети дев'яносто гривень одна штука. Ось такий тримач двісті, ось такий вісімдесят гривень. Потім, що у нас залишилось по міліметрам? двадцять сім міліметрів триста гривень, тридцять міліметрів розгортка триста гривень, сверло двадцять чотири міліметри вісімдесят гривень, сверло одинадцять міліметрів сорок чотири гривні, п'ятнадцять міліметрів п'ятдесят п'ять гривень та розгортка чотирнадцять міліметрів шістдесят гривень. Ще в нас є ось такий тримач громадський, ціна його триста гривень. Та ось така лебідка дві тисячі гривень. Ще є мітчики по одній гривні одна штука. Ось таких три патрони триста гривень. Тримачі по шістдесят гривень. Тепер сверло двадцять один міліметр шістдесят гривень, тримач сто гривень, М тридцять шість один і п'ять двісті гривень, М вісімнадцять один і п'ять п'ятдесят гривень. І розгортки десять міліметрів сорок гривень, вісім міліметрів двадцять чотири гривні, чотирнадцять міліметрів п'ятдесят гривень, одинадцять міліметрів сорок п'ять гривень та вісім міліметрів двадцять п'ять гривень. Ось так. Йдемо далі по наборам. Набір дев'ятнадцятий, шістнадцять штук, вісімдесят гривень. Набір двадцятий, сорок шість штук, ціна п'ятсот гривень. Набір двадцять перший, п'ять штук, сто п'ятдесят гривень. Набір двадцять другий, двадцять штук, триста гривень. Набір двадцять третій, десять штук, сто п'ятдесят гривень. Набір двадцять четвертий, п'ятнадцять штук, двісті двадцять п'ять гривень. Набір двадцять п'ятий, двадцять дві штуки, триста тридцять гривень. Набір двадцять шостий, тридцять чотири штуки, ціна п'ятсот десять гривень. Набір двадцять сьомий, п'ять штук, сто п'ятдесят гривень. Набір двадцять восьмий, п'ятдесят штук, п'ятсот п'ятдесят гривень. Набір двадцять дев'ять, двадцять штук, триста п'ятдесят гривень. Набір тридцятий, двадцять дві штуки, триста тридцять гривень.
Набір тридцять перший, двадцять п'ять штук, вісімсот сімдесят п'ять гривень. Набір тридцять другий, сім штук, сто п'ять гривень. Набір тридцять третій, три штуки, сто п'ять гривень. Набір тридцять четвертий. Тут у нас два ось таких сверла. Ціна їх шістдесят гривень. Набір тридцять п'ятий, чотирнадцять штук, двісті десять гривень. Набір тридцять шостий, десять штук, двісті п'ятдесят гривень. Так, з тридцять шостий і збилася. Зараз. Набір тридцять сьомий, чотирнадцять штук, двісті гривень. Набір тридцять восьмий, чотири штуки, сто сорок гривень. Набір тридцять дев'ятий, п'ять штук, сто гривень. Набір сорок. Тут на сто дев'ять мічиків, ціна тисяча п'ятсот двадцять шість гривень. Та набір сорок перший, два штуки, двісті гривень. Тепер поїхали далі. Та трішки розпродажу, все по п'ятдесят гривень. На цьому все. Дякую за перегляд. Чекаю вас у вайбері.